Так. Ой, ну нарешті ми приїхали і йдемо йти в ракету, їхати в космос.
Не відкрий двері, не відкрий двері.
Ой. Ой, йдемо, нарешті зараз розблокую ракету, і ми будемо летіти в космос, в край...
Біж скоріше, паха.
в планету жопу Бейнг. Коротше, давай їхати. Всі наверх, ви сідайте, а я йду управляти. Ой, тут секретка.
Добре, я йду, я йду, я йду, я йду.
Коротше, йдіть наверх, управляйте, я, й- я йду нам їхати. Центр управління, так. Так, треба на деякий час виключити світло. Це що таке? М, так. Ой, де світло? О, ні. А, та, я його виключив, я йду врубати паливо. І ми їдемо нарешті в космос. Мотор включено. Їдемо в космос. Треба швидко врубати світло і їхати. Пік-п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 ік. Та, блін, то в туалет. Я думав. Я, я чуть туалет не поламав, все, треба йти включати світло. Так, так, то мотор, ні, ні, мотор не треба виключати. Так, давай включайся, ну нарешті. Все, можна йти на низ. Так, тільки треба мені трошки поуправляти, то все.
Ту-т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 у.
Ти винувата, що ти з'їла мої чіпси?
Ні, то ти винуватий, що з'їв наші двох чіпси.
Ні, це ти.
Ні, то Давид!
Я кауш з'їв твою ма...
Ні, він не може, бо у нього рота нема.
Я Андрійка з'їв твого, я Андрійка, бо я
А, та.
Так, туру-ту, ту, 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 туру, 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 ту.
кауш. Я, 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 я кауш, я люблю твого Андрійка, бо я кауш. Супер, супер.
Так, топливо горить, можна йти наверх до своїх друзів. Так, треба покликати Давида, щоб він поуправляв кораблем. Давид, йдемо управляти кораблем. Ти куди біжиш? А всі біжуть вдягати скафандри, щоб ви могли дихати, іначе ваша штучка з'їсть. Так, давайте вдягайте скафандр. Так, я вдягнув скафандр, де ти, Ніка? Виходимо всі, всіх мають скафандри і йдемо на низ.
Сам іди готуй жерти, я тобі не служанка.
Ти йди готуй їсти, а ми з Давидом йдемо управляти кораблем.
Окей, let's go.
Та, Давид?
Все, Давидик, ідемо на низ до Ніки. Надіюсь, вона нам зробила їсти, тільки я подивлюся на туалет наш новий. Він якийсь так собі.
Давай подивимося наш новий туалет.
Скажи, Давид. Ну, коротше, йдемо до Ніки їсти.
Ой,
Ой, файно поїли. Ой, мені погано, мені треба срочно в тубзолет. Ой-ой-ой, треба срочно мені бігти в тубзолет. Я біжу, я біжу, я біжу.
Ніка, треба точно перевіряти Давида, скажи. Так, так, о ні, Давид зелений, він, він тут все наблював. О ні, що то таке?
Перекакати не під туалет.
Е, Ніка, що ти таке говориш? Ой-ой-ой. Треба Давида занести в лікарню, зараз я його заношу. Е, Ніка, давай спускайся, ти вмієш його лікувати?
Так.
Тоді я його ложу, хай тут вже здихає поки що. Так, я його положив, Ніка. Все, Ніка, нам треба, поки ми коли прилетимо в Україну, ми йому дамо таблетки до лікарів.
Угу.
А поки що, Ніка, коротше, іде відпочати, на мене є подозра, що це ти вбивця.
Ні, це не я.
Та, бо ти робила їсти і його втравила.
Я не знаю, що це.
Це ти, це ти. І чуєш, як він тепер робить? О, о! Йому дуже погано, це ти. І щоб...
Ні, це не я.
Тоді хто то?
Може, у нього якась алергія була.
Яка в нього алергія, що я знаю, що в нього алергія тільки на масло.
Я ж туди додавала масло.
Тоді то точно вбивця. Але є що ще щось буде підозріле, ти реально вмреш, Ніка. Ясно?
Це не я була.
Ти, ну потім побачимо.
Я йду перевірю воздух.
Добре, добре, якщо він не пропаде, ти вб'єш. О, де світло? Це що таке? Де світло? Я не можу зрозуміти ж. Що тут таке? Де світло? Мені стрьомно. Ой-ой-ой, де то світло? Мені стрьомно.
Dima Здох, блін, ай. А я хотіла з ним зробити ті-ти-ти. Блін, дай, коли я з ним знімлю тіктоки? Так, переглядаю Давида, о ні. Я миюся, я миюся, я миюся, я миюся, я миюся, я миюся, я, я миюся, я, я, я миюся, я миюся, я миюся, я миюся, ма, я миюся, я миюся, я миюся. А, треба бігти в реактор. Ау, ау, ау. Який реактор? О ні, головне, щоб він не дістав мене, де я какаю. Слиш ти, гандон малий, не стріляй на мене, ще чаплаха получиш і будеш влада А чотири дивись над моїм насильством, понятно?
Ой, ви думаєте, що я не вид, насправді я не вид. Я вмію брати чужі обліки. І Діма знищ вкрав мій офіс. І я вкраду ваших трьох життя. Мені насрати, що то все відбувається. Мені треба, щоб ти вмерла. І всі, хто тут живе. А вони всі вмерли. І як мій офіс і моя жінка. Ну нічого, зато.
Блін, як боляче. Ну нічого, я зараз все. Піду їх рятувати. Як мені погано. Сокира, ура, я знайшла сокиру. Боже, як болить. Блін, як я його хочу заробити, ну нічого, зараз зароблю його. Все, бігом, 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 біжу, біжу. Треба їх же всіх занести. Треба піти за машиною і завести їх в лікарню.
Ніка, дякую, що нас врятувала!
Нема за що!
Ура! Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!
Ура!